Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого лютого. На початку випуску новин згадаємо цей день рік тому. двадцять четвертого лютого Лозівщина, як і вся країна, прокинулася з позарання від ракетних обстрілів. Лозівську громаду сколихнули вибухи. Тоді вперше для нас залунали не навчальні сирени, і ми вперше почали спускатися у найпростіші укриття. двадцять четвертого лютого перестали працювати школи, садочки та громадський транспорт. В магазинах були величезні черги. Через перебої з логістикою багато товарів зникли з поличок. Автозаправки стояли спустошені. До військкоматів вишикувалися великі черги майбутніх захисників. Тоді ж вранці прозвучало перше відеозвернення міського голови. З того дня ці звернення стали щоденними та тривали півроку. Мешканці громади в соцмережах дякували за інформування та писали, що не засинають без вечірнього Зеленського.
Наразі наземної загрози для Лозівщини немає. Всім би побажав би тихого вечора, спокійної ночі. Лозова – це Україна. Слава Україні!
У Лозівській громаді завдяки громадській організації «Сила змін» та за сприяння служби у справах дітей тридцять чотири родини опікунів, піклувальників, патронатних вихователів, а також прийомні сім'ї та дитячі будинки отримали буржуйки. Паливні брикети до цих буржуйок надала Угорська екуменічна служба допомоги та Г О «Життя триває». Продавали алкоголь військовим. У Лозівській громаді працівники поліції разом з військовою службою правопорядку викрили продавчинь, які порушили наказ начальника Харківської обласної військової адміністрації та розрахували чоловіка у військовій формі, що купив пиво та алкогольний енергетичний напій. Працівники поліції нагадали, продаж алкоголю військовим заборонений з шістнадцятого травня минулого року. За порушення продавцям загрожує відповідальність. Суд може стягнути з них максимальний штраф у розмірі тринадцяти тисяч шестисот гривень, а в разі повторного порушення до сімнадцяти тисяч гривень. Власники квартир з автономним опаленням, які живуть у багатоповерхівках без теплолічильників, почали отримувати нові платіжки за обігрів загальних площ. Додатковий платіж для автономників ввели на державному рівні ще у дві тисячі двадцять першому році. Окрему норму для будинків без лічильників прописали пізніше. Тепер всі лозівські автономники мають сплачувати за обігрів загальних площ. Власники квартир з централізованим теплопостачанням робили це завжди. Законодавець таким чином зрівняв жильців і витрати на обігрів під'їздів, підвалів, горищ поділили між усіма. Розмір сплат автономників різний. Він залежить від площі квартири, кількості автономників у будинку та від того, чи є теплолічильник. Вищі платежі у тих будинках, де найбільше квартир з індивідуальним опаленням. Завдяки тому, що автономники тепер також сплачують за обігрів загальних площ, власникам з центральним опаленням приходять менші платіжки.
Працівники теплоенерго готові надати усі розрахунки та пояснення лозівчанам, які мають питання. Говорять, найбільше звертаються мешканці невеликих багатоповерхівок, де багато квартир з індивідуальним опаленням. Ці автономники отримують найбільші платіжки. Для педагогічних працівників Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва» психологи провели заняття за програмою «Плекання резилієнтності в освітніх закладах». Педагоги ділилися власними секретами подолання складних та стресових ситуацій та разом опановували такі складові психологічної стійкості, як корисне мислення, регуляція емоцій та здорові стосунки, вчилися турбуватися про себе. Захід відбувся в рамках національної програми з охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською за підтримки МОНу спільно з Українським благодійним фондом «Коло сім'ї». І до новин Харківщини. На роковини війни згадаємо про ті страшні втрати, які принесли росіяни. Відтак лише у Харківській області зареєстрували тисячу сімсот вісімдесят дві смерті внаслідок збройної агресії Росії, дві тисячі шістсот сім людей отримали поранення. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Більше загиблих тільки у Київській та Донецькій областях. Як розповів генпрокурор Андрій Костін, із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні зареєстровано понад шістдесят вісім тисяч воєнних злочинів та задокументовано дев'ятсот п'ятдесят два факти використання заборонених засобів ведення війни, у тому числі касетних боєприпасів, мін, хімічних і запалювальних боєприпасів. Крім того, на деокупованій території Харківщини знайшли двадцять одну катівню, зафіксували викрадення або зникнення понад тисячі цивільних людей. Усього в Харківській області зареєстровано понад дванадцять тисяч воєнних злочинів. Підозру оголосили двадцятьом людям. Обвинувальні акти направили до судів щодо восьми людей. Семеро обвинувачених вже отримали вироки. У Харкові планують збудувати два нових мікрорайони для містян, які втратили житло через війну. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов під час спілкування з журналістами. Він зазначив, що зараз в місті відновленню не підлягають п'ятсот будинків. Планують будувати два нових мікрорайони загальною площею сімсот гектарів. Один із них буде в районі станції метро Барабашово, а інший – на поки що незабудованих земельних ділянках Північної Салтівки по вулиці Наталії Ужвій. Будуватимуть також нові будинки, школи та дитсадки. Щодо розбирання пошкоджених будинків зволікати не будуть, але повинні пройти усі процедурні моменти, підсумував Терехов та додав, що дуже хоче, щоб це відбулося вже навесні. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.